Вітаю вас! В ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня». 22 травня, четвер. Про головні події міста розповідає вам Юлія Бабак. Кіровоградці вшанували Кобзаря. З дня перепоховання Тараса Шевченка минуло вже 153 роки. Відзначили цю дату традиційно біля пам'ятника видатному сину українського народу.
Після покладання квітів промовці згадали про роль Кобзаря в історії українського народу. Вже давно стало аксіомою твердження, що поезія Шевченка пророча. Відтак письменник та поборник людських прав і досі вчить нас, як жити в правді.
Чи можемо ми уявити, що Шевченко й досі покоївся б у холодних землях Петербурга? Не можемо уявити. Бо він має бути з нами, він має бути серед нас.
Звичайно, жоден шевченківський захід не обходиться без його творчості. Також декламували вірші актори театру корифеїв.
Віднесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі туманом сивим повела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я.
Ще одна урочиста мить мітингу – нагородження переможців літературного конкурсу «Сокіл степів».
Гідроаеромеханіка в інженерній практиці. Сьогодні розпочалась 19-та міжнародна науково-технічна конференція, яка цьогоріч проходить у Кіровограді. Приймає науковців та виробників Асоціація «Укргідравліка» та «Гідросила АПМ». Головний організатор – Київський політехнічний інститут.
У Кіровограді конференцію проводять уже вдруге з перерви в 14 років. Тоді серед співорганізаторів також була «Гідросила», яка саме відзначала 70-річчя. За цей час виріс рівень самого заходу, наростив виробничі потужності і завод, який тепер виступає приймаючою стороною.
Кировоград, в общем-то, в каком-то смысле можно считать столицей насосостроения. На Украине несколько городов, которые, в общем-то, могут, так сказать, претендовать на это. Это Сумы, где центробежными насосами занимаются, и вот Кировоград, где шестеренные насосы и так далее. Поэтому нам было очень интересно именно на базе этого завода вот провести конференцию.
Екскурсія гідросилою тривала кілька годин. Зазначимо, це підприємство входить в асоціацію «Укргідравліка», яка об'єднує гідровиробників, даючи базу для їх ефективного розвитку. Загалом співпраця організаторів конференції триває вже давно. Так, із минулого року науковці Київського політехнічного інституту та спеціалісти гідросили працюють над вирішенням світової проблеми – зниження рівня шуму гідравлічних вузлів агрегатів.
Почему? Потому что это, ну, ужесточаются нормы, экологические нормы, особенно то, что касается, допустим, поставок продукцию в Европу. И мы сейчас работаем над созданием нового зацепления, там, ну, как бы такие технические больше термины, да, которые могли бы понизить шум там на 5 децибел, да, чтобы мы вошли в те нормативы европейские, которые сегодня существуют, для того, чтобы мы могли, я прошу, поставлять на европейский рынок ну, нашу свою продукцию.
Крім основного засідання, працюють учасники і секційно. Особливість і в той же час мета конференції – залучення молодих фахівців, як науковців, так і практиків. Тут відкривають геніїв гідравлічної справи. Так, у ході міжнародного зльоту маститі фахівці заслуховують кандидатські та докторські дисертації. Усі дослідження, результати яких викладені у доповідях, сприяють покращенню якості гідравлічного обладнання.
Вопросы, связанные с надежностью гидравлического оборудования, долговечностью эксплуатации и вопросы, связанные с энергосбережениями. Вот, я думаю, что большинство докладов будет направлено именно в таком плане. Оборудование должно быть надежным, долговечным. Вот, чего, кстати, с успехом добиваются кировоградцы на гидросиле.
Захід розраховано на два пленарних дні. Працюють з 8 до 18 години. Всього учасників міжнародної конференції близько 100.
Вже невдовзі на школярів міста очікують випускні іспити та ЗНО. Тож не дивно, що саме у цю спекотну пору активізувала свою профорієнтаційну роботу Кіровоградська митниця.
Кіровоградська митниця вже не вперше запрошує школярів ознайомитись з особливостями своєї роботи. Тож кожна така зустріч породжує у молоді цілком зрозумілий ажіотаж. Цікаво, що в Академії митної служби України, котра й готує для міста та країни митників-професіоналів, навчається чимало кіровоградців. Не останню роль у цьому зіграли саме такі зустрічі.
Наша академія свою діяльність розпочала в 1997 році. У неї є чотири факультети, які готують з майбутніх митників за такими спеціальностями, як правознавство, комп'ютерні технології, транспортні технології, менеджмент і фінанси і кредит.
Цього разу школярі ознайомились з роботою митної служби, так би мовити, зсередини. Пропускний пункт, інспекція та процедура розмитнення вантажів, специфіка роботи кінологічної служби – лише мала частина того, що цього дня побачили юні відвідувачі.
Есть специально выделенный человек, который еще использует ее в случае, если есть какое-то подозрение о том, что в контейнерах, там, допустим, в транспортном средстве может быть какое-то перемещение, то есть оружия, каких-то запрещенных, скрытых предметов, наркотических средств. Вот. Ну, то есть, как бы собака как бы тренирована, то есть, как бы в Хмельницком центре.
Після почутого та побаченого майбутні абітурієнти всерйоз задумались стосовно кар'єри у митній службі.
Нам сподобалась екскурсія. Ми навіть не знали, що є в Кіровограді митниця. І, можливо, ми тепер поступимо у академію.
Так, ми не знали, що взагалі в Кіровограді є митна академія, і ми, як майбутні випускники, дізналися багато для себе, щоб йти навчатись далі в вищий навчальний заклад.
Оскільки сезон випускних тільки починається, таких профорієнтаційних зустрічей, кажуть митники, відбудеться ще чимало.
Музика їхніх душ. У бібліотеці Чижевського відбувся поетичний вечір, присвячений творчості Юлії Друніної та Булата Окуджави. Учні та студенти декламували вірші, виконували пісні та розповідали про життєвий і творчий шлях письменників. Юлія Друніна та Булат Окуджава – поети однієї епохи. У травні їм обом виповнилося б 90 років. Творчість також має багато спільного, тому бібліотекарі вирішили поєднати ці два імені у літературно-музичну композицію.
Це люди пройшли війну, жили в час радянської епохи, і молодь не зовсім ще освічена і знає ці імена, а люди, ці художники слова, вони варті того, щоб про них знали.
Бібліотекарі стверджують, учні з задоволенням взяли участь не лише у самому заході, але й у його підготовці. Адже поезія Друніної та Окуджави не може залишити байдужим.
Он бы крикнул, коль мог, выше голову, черти! Музыканты, не надо подыгрывать смерти. Для чего мне рапсодии мрачные ваши? Вы играйте, солдаты, походные марши.
Юлія Друніна та Булат Окуджава жили та писали у воєнні роки. Відтак присутні згадали і трагічні сторінки минулого століття.
Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. У порога едва помаячили.
І до новин спорту. Два чемпіона за один тиждень. Ось такі результати продемонстрували кіровоградські більярдисти, виступаючи на турнірі Дніпропетровської області та Кубку України, який пройшов у Житомирі.
Спочатку переможний ритм задав Михайло Петля. У фіналі турніру Дніпропетровської області він обіграв майстра спорту України Марію Пудовкіну.
Этот турнир был не плановый, то есть я вообще не рассчитывал на какое место приехать, просто поиграть. Получилось выиграть. Я не знал, кто там будет.
Непогано себе проявили ще два кіровоградських спортсмена. Андрій Тихий та Вікторія Непоменко здобули бронзові медалі.
Рассчитывая на то, что я еще недолго хожу, для меня это вполне нормальный результат.
А вже на Кубку України, який проходив у Житомирі, Андрій Тихий виклався на всі 100. У фіналі 11-річний хлопець здолав місцевого спортсмена.
Когда я выиграл, я просто забежал, прыгнул на Евстафьевича, и были непередаваемые ощущения. Просто все хлопали, и было очень приятно, что Все-таки болели, должны были все-таки болеть за местного. Коля местный из Житомира, в родном клубе, в родном городе. Он знает эти столы, знает раскат. А я здесь, ну, я приехал третий раз только в тот турнир, и в тот клуб, в этот же город. И было приятно его одолеть в своем же городе, у себя же в клубе.
Для кіровоградського тренера Олександра Синякевича два кубка за один тиждень – це просто фантастичний результат.
Два кубка для меня, наверное, скорее всего, важнее даже, чем медаль серебряная на чемпионате мира. То есть я уже вижу, что правильное мы направление ведем, что есть в команде конкуренция, то есть не один лидер, а появилось больше лидеров, значит, Михаил Петля, Андрей Тихий, Вика Непоменко. Сейчас уже, говорю, очередь наступила и Владу Денисову, и там остальные дети поменьше будут расти, смотреть на своих старших товарищей. Я думаю, что все у нас будет в порядке.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Для вас в студії працювала Юлія Бабак. До зустрічі. Всього вам найкращого.